Привіт, друзі! І слава Україні! Готовий на позиції вже станок на перевірку. Поки зварюється наступний, ми зараз швиденько з вами перевіряємо станочок. А за вікном майже весна. І вітаю всіх дівчат, хто нас дивиться, із святом весни, з міжнародним жіночим днем, чи як там зараз воно називається. Ну, коротше, всім жіночкам бажаю здоров'я. От. Е, любіть і будьте любимими. Все буде добре. Скоріше і нам всім перемоги, от, щоб все було Україна. Добренько. Е, просто погодка сьогодні шепче. Налий да випий. Ні, ні, ні. Шепче, піди, попрацюй, <laughs> покопай фундамент. От. Ну то я так. Коротше, поїхали. Перевіряємо станочок, який поїде на Дніпро. Так, друзі, отакий в нас шалений мандарин на п'ять блочків, три порожнини в кожному блоці. І плюс центральна порожнинка в нього вузенька. От, це каже про те, що нижній ряд блоків буде співпадати з верхнім рядом блоків. Тобто порожнинки будуть співпадати. І плюс перемичка, то буде якраз зазор між блоками. От якось так. Два вібро. Коротше, все як завжди. Вже все підключено. Пісочок на поготові. Поїхали. Так, до речі, замовник Богдан. Богдане, вам привіт. Перевіряємо станочок. Минулий станок поїхав е, на Петриківку. Цей поїде конкретно на Дніпро. Так, піддончик для залишків, все супер, все чудово. Нажимаю нижній вібратор близько двох секунд. Достатньо, все суперово.
І ще парочку. Все, друзі, я прибрав всі залишки, покажу вам, як завжди, ближче. Опускаю нашу прижимку. І дивіться, вібруємо, як завжди, до тих пір, поки не сядеться на обмеження. Нажимаю верхній вібратор плюс нижній. Все, друзі, готово. Отак я трошки відставлю. Дивимося, що там вийшло. А, а там, як завжди, вийшло все добре. Ну, скажіть, не цікаво, так? Не цікаво, коли все добре. Напил фарби. п'ять блочків. Все чудово. Все чудово і тут. І тут. Ну, супер. Отакий станочок. Коротше, шалений мандарин працює. І буде працювати. Дивіться, гарненькі блоки. Навіть якщо ми отак будемо перев'язку робити, то так само, бачите, кожна стіночка в цього блока є несучою. Тобто все буде супер. От такі моторчики. От якось так. От так. Зараз.
Видуваємо, вимітаємо і сьогодні і нам потрібно відправити. Скоро, друзі, скоро почнеться тепло. Дай Бог, будемо робити блоків. Все покажу, все розкажу, візуально іще покажу. Будемо робити з гранвідсіву. Гранвідсів, як ви бачили, раніше я вже привіз. Так що якось так. Так, друзі, швиденько висоту міряю, е, чуть було не забув. Дивіться. Просто, просто чудово. Просто чудово, просто дев'ятнадцять. Так, тут у нас просто чудово, тут у нас дев'ятнадцять, ну там заусенець, якщо поставити, що кривий пол, то в нас і буде дев'ятнадцять і один. Ой, твою мать. Чуть не вбився. Чуть на відео не вбився. Так, тут у нас близько дев'ятнадцяти, можливо, міліметра не вистачає. От. І тут. І тут у нас близько дев'ятнадцяти. Аналогічно. Аналогічно десь дев'ятнадцять і один, ну тут у нас заусенець. Коротше, все супер. Наступних два станка, це ми е, працюємо станок на Івано-Франківськ, як Володимир, який ми пропустили, е, плюс Сергій на Запоріжжя. Володимир е, щось там незрозуміло. Ну, от. Е, ну, там буде на чотири блока дев'ятнадцятки такі самі, о, три порожнинки з центральною вузькою і плюс дві дев'ятки. То якщо що, я той станок залишу собі. Якщо що. От, подивимося. Отакі діла, друзі. На сьогодні все. Всіх дівчат ще раз вітаю з восьмим березня. Всім успіху, натхнення, здоров'я, бережіть себе. І всім пока-пока. Зустрінемося через чотири дні.